Привіт, мене звати Андрій, я випускник Малої комп'ютерної академії. Я вирішив прийти сюди на навчання, тому що чув, що тут е, дуже цікаво, тут хороші викладачі, і я зацікавився цим ми- місцем і хочі- хотів отримати нові знання. Тут було круто, весело, цікаво, багато нових знань я здобув, і тут були хороші викладачі. Так. Це пр- е, ми коли програмували, програмування та коли ми працювали з фотошопом. Я знайшов тут е, нових друзів е, та взагалі цікавих людей, і тут було дуже цікаво. Я думаю, вона вплине таким чином, що я здобув нові знання, і я дізнався і зрозумів, ким я хочу стати в майбутньому. Програмістом. Я рекомендую малу комп'ютерну академію, тому що тут дуже цікаво, хороші викладачі а, і дуже багато цікавих людей. І